Привіт всім, я Кріпер Невидимка, і сьогодні я дивлюсь трейлер нової карти в Among Us. П'ятої карти. Це відео ще кілька годин назад мало бути, але не, бу- не вийшло записати, так як була робота. Ну, запізно знімаю, але ну нічого. Так. Крабик. Так. Біжить. І корабель. Перша карта, точніше. Амогуси. Ага, ісследують карту. Так, якийсь гриб. Так. Проб... Тікають. І взірвався корабель. Але вони вижили. А червоний ку- кудись полетів взагалі. Так. Вони вижили. І червоний теж вижив. Нова карта. Так. Так, якась ловушка нова. Це точно не саботаж, видно. Так. Так, зараз ну. Ні, це ловушка. Так. А саме ловушка. Так. Так, це, як- це знову завдання, де треба порізати. Так. Так. Ага, тепер камери, значить, замінили на біноклі якісь. Так, за. Так. Завдання. Ага, люк. Замінили на якусь рослину. Цікавенько. Але чого ця рослина його не з'їла? Так. Замінили кнопку на ракушку якусь. Так. Fungle. Так, це нова карта. Ага, понятно. Так, зараз на монтажі скину скріншоти, якою ця карта раніше мала бути. До речі, про той червоний кристалик. Во він. Во він. Ай. Та. Во, до речі, про нього. У мене в телеграмі є одна цікава історія з цим кристалом. Ссылка на телеграм в описі відео. Ну, хоча б якась для вас, для вас мотивація підписатись на мій телеграм-канал. Бо там взагалі нікого немає в телеграм-каналі, на жаль. Так.
До речі, ще про цього крабика. Мабуть, цей, цей крабик буде питомцем. Не мабуть, а сто процентів. А чого його, ю, а чого його тоді показувати? Просто так. Чого його тоді показувати, якщо не буде питомцем він? Так. А це кінець відео.